Телемарафон триває. Продовжуємо ми темою благодійності та соціальним служінням. І, власне, вже представляю наших гостей, наступних гостей у нашій студії. Це Валерія Лесюк, завідувач відділу організації благодійності та соціального служіння Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. А також Олена Кльоц, вчитель Луцької школи-інтернату. Добрий день вам, шановні гості.
Добрий день.
Доброго дня.
І, пані Валерія, я пропоную розпочати з вас, власне, чи могли би ви вже зараз визначити основний напрямок, саме провідний напрямок впродовж останнього року, цього року, власне, у соціальному служінні?
Е, Взагалі, е, м, наш відділ е, займається організацією благодійності та соціального служіння по всій єпархії. Це ми співпрацюємо з усіма священниками по Волинській області і, відповідно, е, знаємо, е, яка парафія чим займається, е, якою благодійною діяльністю. Е, Основним напрямком е, відділу організації благодійності та соціального служіння е, є одним із основних напрямк- е, напрямків є допомога онкохворим діткам. Е, Допомога конкретно дитині, Е, не в загальному, не так, адресна допомога дитині, так.
Адресна допомога, так? Інакше кажучи.
Е, Допомога коштами, якщо батьки звертаються, наприклад, здебільшого це на е, дороговартісні операції, на консультацію, коли вони виїжджають, взагалі на поїздки до інших міст, Е, тому що на початках батьки не звертаються за, за допомогою, коли е, тільки дізнаються про діагноз дитини, а здебільшого звертаються на е, е, останньому етапі лікування, це коли вже дитинка лікується понад рік. Тоді вже у батьків повністю вичерпані всі ресурси і фінансові.
А чому з останньої? Ви кажете, з останньої стадії, так? Коли вже
Е, ні, не останню стадію. Б- Будь-який діагноз, навіть це якщо і не остання стадія, вона е, е, потребує е, е, фінансової е, допомоги. І, так, так.
внеску, так?
І е, лікування при будь-якій, при будь-якій хворобі, хворобі онкологічній, воно е, довготривале. Це рік і більше. І дитинка перебуває здебільшого в лікарняних стінах. Відпускають тільки в перервах між хіміотерапією додому, це на, буквально на кілька днів. А так в стінах лікарняних дитинка перебуває. І хочу закликати м, людей, щоб скільки би ми не говорили про цю проблему, вона все рівно залишається. І е, було би добре, якби м, більш, більше людей долучалися до допомоги не лише фінансової, а взагалі Будь-якої допомоги. Про це можна, яка потрібна допомога, можна звернутися до нас, можна прийти безпосередньо у відділення, поспілкуватися з батьками дитини, про що ми завжди наголошуємо, тому що допомога, так, як саме допомогти, тому що допомога потрібна і батькам, і бабусям з дідусями, і моральна підтримка, і підтримка потрібна дитині, і дитина завжди повинна залишатися дитиною, має бути розважальна частина також присутня, мають Так, так, має бути повноцінне життя, дитинка так само повинна мріяти про щось, її бажання повинні здійснюватися.
Тобто, як саме їм допомогти? Повноцінне життя, інакше кажучи.
Так само ми підтримуємо і духовна опіка, наш священик підтримує постійно цих діток раз.
Ну от е, давайте так перейдемо поступово. От ви, ви сказали, моральна, духовна підтримка.
Угу.
От оскільки, інакше кажучи, так, от ми говоримо про соціальне служіння, а це, якщо синонімічно підібрати, так, словниковий ряд, то це що?
Угу.
Це означає священик поза стінами е, церкви. От з яким словом, з якою дійсно підтримкою йде сьогодні священник?
Е, е, саме щодо відділення, то є священик у лікарні, який приходить у відділення і спілкується з батьками, і е, причащає та сповідає е, діток. Це робота священика у лікарні, саме в онкогематологічному відділенні. Але ми робимо акцент на те, і останнім часом закликає до такого митрополит наш Михаїл про те, щоб священники, крім служби Божої, Божої в церкві, в церкві, виходили до людей. Яким чином це виходили? Якщо люди звертаються з конкретною проблемою, чи проблема духовної опіки, чи це якась матеріальна проблема, священник йде до, до тієї сім'ї додому, спілкується з тією сім'єю, і поки та проблема не вирішиться, священик тієї сім'ї не покидає, і навіть якщо та проблема вирішується, він тієї сім'ї опікується надалі. Це така конкретна допомога конкретній людині. Тому що, ну, ти кажуть, благодійність – це ти допомагаєш тоді, коли ти знаєш, що завтра вже ця допомога буде зайвою. Оце така справжня благодійність.
Я знаю, що е, з одних з пунктів вашої роботи це є е, опікування, так, опікування саме самотніми матерями, які є ще й, до слова, багатодітними.
Так.
Тобто, от, е, якщо можна, трішки коментарю про це.
Так, зі свого досвіду власного зрозуміла, що підтримка таким сім'ям дуже потрібна, тому що коли мама знаходиться, наприклад, з п'ятьма чи має семеро діток і немає підтримки, тому що є такі сім'ї навіть в Луцьку, і немає підтримки від рідні, тому що тої рідні немає, вона залишається сама з дітками, то ну, комплексний підхід має бути допомоги. Це допомога має бути не лише матеріальна речами чи ще чимось, має бути допомога психологічна, тому що в депресивному стані дуже багато такі мами знаходяться. І, на мою думку, ще потрібно бути, потрібно е, піднімати таке питання на державному рівні, як няня для таких багатодітних сімей, для таких самотніх матерів, тому що ну, мама фізично сама не може справитися з такою ну, великою родиною, з такими, наприклад, якщо ще дітки, вони всі неповнолітні, то на даний час є така проблема велика, було би так само добре.
Пані Валерія, дуже дякуємо вам за коментари. Хотіли би зараз прийти до нашої наступної гості. Пані Олено, скажіть, будь ласка, я повторю ще раз, от я вас представив як вчитель Луцької школи-інтернату. Тобто ви бачите щодня, не якщо не щодня, то хоча б через день бачите цих діток, так, різних категорій, дітки, які потребують не просто якоїсь моральної підтримки, а взагалі всілякої підтримки. Чи буде щось найближчим часом ініційовано, можливо, якісь акції, дійства на підтримку таких діток?
Ви знаєте, я хочу почати з того, що е, чужих дітей не буває. Ми е, розуміємо, ми погоджуємося з цим виразом, але давайте поставимо собі таке запитання. Е, чи часто ми робимо щось для діток-сиріт? Чи часто ми допомагаємо дітям з особливими потребами? Чи задумуємось ми над тим, де буде жити дитина-сирота після того, як вона закінчить школу? Зазвичай такі питання нас не дуже цікавлять. Е, Ми, ми виправдовуємо себе тим, що е, такими дітками повин, повинна займатися держава, вона їм повинна допомагати. Так, так повинно бути, дійсно.
А чи є це насправді?
Але насправді держава виділяє дуже мало коштів для, для, для дітей-сиріт, а також для дітей з особливими потребами. Я, як вже сказано було, я працюю в школі-інтернаті і кожен день е, бачу, бачу цих діток. В нас вчаться неповні сироти, але все одно е, хочу сказати те, що е, їм бракує самих е, найнеобхідніших речей. Дуже часто їм немає що одягнутися, їм вдома немає що їсти, в них е, немає умов, щоб вчитися. Е, саме тому я хочу закликати вас, шановні волиняни, е, прийняти участь у благодійній акції, яка проводиться зараз, е, і проводиться збір коштів для дітей-сиріт та дітей з особливими потребами.
А як надихнути, як ви вважаєте, от, є якийсь секрет оцього успіху? Як надихнути людей до проблем сирітства?
Ви знаєте, мені здається, просто людина повинна перейнятися цією проблемою, адже е, більшість людей у нас матері. І е,
Ну, але вибачте, щоб пройнятися цією проблемою, кажуть, що це треба на власній шкірі, на власній шкурі відчути. Як тоді дійсно Можливо, якимось альтернативним способом пройнятися цією проблемою.
От ми, я теж матір, і мені здається, от якщо я уявлю ситуацію, коли моя дитина, не дай Господь, буде в чомусь щось потребувати, і, ну, не дай Господь, мене не буде поряд, от мені здається, саме, саме такі думки можуть надихнути на благодійність.
Так. І скажіть, будь ласка, чи буде дійсно, от на, я хочу ще раз почути відповідь, так не почув на перше запитання, стосовно е, акцій, які, можливо, започатковані саме вашу, вашим закладом.
Угу.
Чи буде щось невдовзі?
Ми працюємо над цим питанням е, з керівництвом школи нашої, і я думаю, найближчим часом будуть якісь проводитись акції. Ще точно я вам не можу сказати.
Дуже вам вдячні е, теж за тепле слово, за звернення до наших телеглядачів. Сподіваємося, що це, і я особисто думаю, що це дуже слушно. І зараз би хотіли продовжити наш традиційний телерадіомарафон, двадцять другий за ліком, е, сюжетом про ось що. Серед ста вісімдесяти дітей, які відвідують цей навчально-виховний комплекс, тридцять одна дитина має проблеми зі здоров'ям і статус особливої. Однак для вчителів початкової школи, вихователів ясел та дитсадка всі вони однакові. Діти разом перебувають на ігрових майданчиках і в групах, спілкуються, почуваються однією великою родиною. Власне, зараз ми побачимо сюжет, знову ж таки, присвячений до Міжнародного дня захисту дітей.